Євангеліє від Святого Луки, глава 2. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав її день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й сказали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму й побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано. Коли ж виповнилось 8 день, щоб обрізати його, То Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перше ніж він в утробі зачався. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом, як у законі Господнім написано: кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ймення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм випровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля. І дивувалися батько його й мати тим, що про нього було розповіджено. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері: ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Була й Анна, пророчиця, дочка Фануїлова з племени Асирового. Вона дожила до глибокої старости, живши з мужем 7 років від свого дівування. Удова років 74, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі постами й молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. А як виконали за законом Господнім усе, то вернулись вони в Галілею, до міста свого Назарету. А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрости, і благодать Божа на ній пробувала.
А батьки його щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. І коли мав він 12 років, вони за звичаєм на свято пішли. Як дні ж свята скінчились були і вертались вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився, а Йосип та мати його не знали того. Вони думали, що він із подорожніми йде, пройшли день дороги та й стали шукати його поміж родичами та знайомими, але, не знайшовши, вернулись в Єрусалим та й шукали його. І сталося, що третього дня відшукали у храмі його, як сидів серед учителів і вислухував їх, і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розумові та відповідям його. І як вони його вгледіли, то здивувались. А мати сказала до нього: «Дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько та й я із журбою шукали тебе». А він їм відказав: «Чого ж ви мене шукали? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві?» Та не зрозуміли вони того слова, що він їм говорив. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала оці всі слова в своїм серці. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей.